Уже сьогодні кожен вісімнадцятий українець змушений жити з обмеженими фізичними можливостями, а це майже п'ять відсотків населення України. Як їм допомагає держава? Про невід'ємні права і проблеми інвалідів говоримо в рубриці «Особливі люди». Доброго вечора. Сьогодні ми працюємо в дещо незвичному форматі. Наш гість, начальник Головного управління праці та соціального захисту населення Закарпатської облдержадміністрації Віктор Мацола. Вітаю вас ще раз, пане Вікторе.
Доброго вечора.
Тож майже п'ятдесят шість тисяч закарпатців по статистиці, це сума, це число таке плаваюче, так, мають статус інваліда. На кого покладено організацію і виконання всіх державних зобов'язань щодо інвалідів?
Е, ну, інваліди отримують різні види соціальних допомог, пільг, компенсацій, субсидій і супровід цього питання, е, отримання коштів і доведення коштів від держави до конкретного інваліда в основному покладено на органи праці соціального захисту населення на місцях. Тобто наші управління ведуть повний облік цих інвалідів. Всі інваліди, які мають відповідний статус, чи це інвалід загального захворювання, чи це інвалід війни, чи це діти-інваліди, вони відповідно мають відповідні посвідчення, мають відповідно встановлену лікарями нозологію, тобто групу інвалідності, і відповідно до групи інвалідності, до свого статусу, вони отримують різні види державних соціальних допомог. На сьогодні, як ви сказали, в області майже п'ятдесят шість тисяч населення – це є, на жаль, інваліди різних груп, в тому числі майже п'ять з половиною тисяч, тобто майже десять відсотків – це, на жаль, діти-інваліди. І статистика говорить про те, що з року в рік кількість інвалідів з різних причин, відповідно, зростає. Тобто знову можемо, мусимо констатувати, що, на жаль. Але держава зараз, в міру своїх можливостей, надає різні види державних соціальних допомог таким інвалідам. Вони отримують відповідно від того різні розміри допомог, пільг, субсидій, компенсацій. І все це йде через органи праці соціального захисту населення на місцях.
Чи залежить соціальна допомога інвалідам від прожиткового мінімуму і на даний час яка картина?
Так, з цього року п'ять разів ці види різні допомог збільшуються, бо п'ять разів на протязі року змінюється як мінімальна заробітна плата, так і відповідно прожитковий мінімум.
І всі державні соціальні стандарти, вони прив'язані до прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум встановлюється для різних соціально-демографічних груп, для чотирьох груп. Це до діти до шести років, від шести до вісімнадцяти років, працездатне населення і непрацездатне населення. Ну, в основному всі допомоги для інвалідів відповідно прив'язані для прожиткового мінімуму для непрацездатного населення. І з першого липня також розмір допомог всіх видів допомог в зв'язку з тим, що прожитковий мінімум зростає, також буде автоматично перерахований. Тобто от, люди з інвалідністю, з обмеженими можливостями отримують збільшений розмір відповідних соціальних допомог. І ще є одна новина, одна з соціальних ініціатив президента, що з травня місяця інваліди, які мають психічні розлади, і для того, щоб вони максимально можливо були в сім'ях, і для тих, хто веде догляд за такими інвалідами, які мають психічні розлади першої і другої групи, будуть отримувати, ну, скажімо так, майже в десять разів більше допомоги від держави, чим вони отримували. Тобто, якщо раніше вони отримували відповідну допомогу інвалід по інвалідності і особа, яка вела догляд десять відсотків прожиткового мінімуму, то зараз
Ми говоримо про опікунів, так, цих людей, чи як називають?
ми для, про тих людей, які ведуть догляд за цими людьми, які оформили такий догляд, тобто сім'ї, в яких є такі інваліди, то зараз буде відповідно збільшено до прожиткового мінімуму догляд сам з десяти відсотків до прожиткового.
Які догляд. Угу.
Тобто в десять разів майже зростає така допомога, і сама допомога інваліду зростає. Але не більше, як три прожиткові мінімуми разом з допомогою, і догляд з допомогою мають складати цю суму. Тобто приблизно можливо такий варіант, що більше трьох тисяч гривень буде отримувати така сім'я, де є інваліди.
Ну, це суттєва сума.
Якщо не це, я ж кажу, це в десятки разів збільшена сума. Відповідно, президент, пам'ятаєте, місяці два назад виступив з відповідними соціальними ініціативами.
Між іншим, кого стосуються ці е, ініціативи, яким чином вони впливають на права інвалідів, на право інвалідів?
В тому числі соціальні ініціативи стосуються і інвалідів, бо збільшені всі розміри соціальних допомог. Відповідно, для інвалідів, які мають, як я вже сказав, психічні розлади, перша, друга група – це суттєве збільшення. Відповідно, більше коштів направляється на реабілітацію інвалідів, на реабілітацію дітей-інвалідів, відповідно на сто відсотків забезпечення інвалідів відповідними засобами, технічними засобами реабілітації. І з цього року всі інваліди, яким Це по індивідуальній програмі реабілітації передбачено, які мають забезпечені бути інвалідними колясками і засобами реабілітації, вони сто відсотків за кошти держави будуть такими засобами забезпечені. Тобто робота первинна вже проведена, і ті інваліди, які мають отримати коляски інвалідні, вони до вересня місяця повинні бути забезпечені такими колясками. Тобто вони вже оформили відповідні заяви і будуть забезпечені, вони мають право вибору. Вони раніше такого права не мали. Вони зараз будуть мати право вибору відповідної моделі, марки коляски. Тобто ця процедура вже завершена, замовлення пішли на заводи-виготовлячі. І я думаю, що до вересня місяця буде такі коляски їм поставлено. Ну і відповідно ще одна з соціальних ініціатив – це забезпечення телетюнерами відповідно пільгових груп населення. Це чотири категорії, які мають право на такі телетюнери. Але це можуть бути забезпечені по місцю проживання ті категорії, я зараз їх назву, там, де є цифровий сигнал на сьогодні. Що це значить? Один Воловецький район на території області поки що не підпадає під це цифрове мовлення, тому що нема там відповідного покриття. Які чотири групи населення будуть забезпечені за кошти держави, тобто безоплатно телетюнерами? Це перше. Інваліди загального захворювання першої і другої групи, інваліди війни всіх груп, малоза-, сім'ї, які отримують допомогу державну, як малозабезпечені сім'ї. Це сім'ї, які мали у дві тисячі одинадцятому і дві тисячі дванадцятому році відповідно субсидії на сплату за житлово-комунальні послуги, і сім'ї, в яких є на вихованні діти-інваліди. Тобто чотири категорії населення. Вони повинні звернутися за місцем проживання в органи праці соціального захисту населення з відповідною заявою. Якщо немає можливості особисто таку заяву передати, то вони через уповноважену особу в сільській раді можуть таку заяву передати або через поштове відділення. Але заява має бути, там є відповідний взірець, вони мають отримати цю заяву, підписати, відповідні документи подати.
До якого числа терміни?
Ця процедура прописана відповідною постановою Кабінету міністрів. Термін встановлений до першого липня. Ці документи мають бути всі подані. Наші управління праці, наші управління праці складають відповідний список. Цей список затверджується в області, перевіряється і направляється в Держтелерадіо. Самими телетюнерами буде забезпечувати Держтелерадіо через поштове відділення. Тобто люди написали ці заяви, здали документи, ми направили список у Держтелерадіо, і всі, хто отримав, то хто написав заяви і отримав таке право, вони вже після першого липня, наскільки прописано це в постанові Кабінету міністрів, після першого липня почнеться забезпечення відповідних категорій населення безоплатно через почтове відділення. Тобто їм не потрібно йти Знову в наше управління і чекати, коли наше управління, управління праці і соцзахисту населення на місцях ці тюнери забезпечить. Ще раз наголошую, що ці телетюнери буде поставляти Держтелерадіо на безоплатній основі через почтове відділення.
Ну, треба зазначити, що є зв'язок соціальних працівників з людьми з, з обмеженими якимись можливостями, так і, і скористатися.
Тобто ці люди всі у нас на обліку можуть скористатися цим, в тому числі наші соціальні працівники, які працюють у територіальних центрах по обслуговуванню одиноких непрацездатних громадян. Вони максимально можливо йдуть до кожної людини, яка має це право, інформують. Ми інформуємо відповідно через засоби масової інформації, через друковані засоби, через електронні, центральні канали цю інформацію поширюють. Тобто я ще раз прошу просто наголосити про короткі терміни цієї роботи. Буквально залишилося декілька днів для завершення цієї роботи. Всі, хто ще відповідну заяву і документи не подав в органи праці, для того, щоб не втратити право на безоплатне забезпечення телетюнерами, просимо оперативно звернутися через, ще раз наголошую, можна через працівників територіальних центрів, через сільські ради, або особисто подати заяву по місцю проживання в органи праці і соціального захисту населення для того, щоб вони попали в кінцевий список для отримання телетюнерів.
Ну, і ще раз зауважуємо, що до дві тисячі п'ятнадцятого року Україна перейде з аналогового на цифрове телерадіомовлення. Однак для отримання сигналів цифрового мовлення потрібно мати спеціальне обладнання, яке підключається до телевізора та антени, телетюнери. На цей глобальний проект в державному бюджеті окремою статтею виділено триста п'ятдесят мільйонів сто двадцять тисяч гривень. І згідно постанови Кабінету міністрів України, за ці кошти встановлюватимуть тюнери соціально незахищеним категоріям користувачів безкоштовно. Наразі ми вже сказали про ці категорії так, пільговиків, кому належить безкоштовне забезпечення телетюнерами. І, і я маю ще одне питання, практично на завершення. Ви говорили про спеціальні технічні е, засоби реабілітації.
Засоби реабілітації.
Що ще відносять е, до цих засобів, окрім е, візочків?
Там дуже великий перелік, їх є сотні. Це ортези, протези, різні засоби для людей з обмеженим слухом, для людей з обмеженим зором. Це різні меблі, комплектуючі. Тобто є цілий перелік, він знаходиться в органах праці і соціального захисту населення, і всі люди, які мають право на отримання таких засобів реабілітації, вони повинні звернутися у нас в органи праці і соціального захисту населення і через поліклініки, через реабілітологів, лікарів отримати відповідно в І П Р призначення, тобто індивідуальної програми реабілітації, відповідно рекомендації, якими засобами вони мають бути забезпечені. Ми вносимо ці дані в центральну базу інвалідів, відповідна заявка оформляється прямо на заводи-виготовлячі, і люди безкоштовно отримують ці засоби реабілітації.
А, зрозуміло. А щодо того, в якихось центрів реабілітаційних на Закарпатті, чи ну, на Закарпатті в Україні, де можуть оздоровитися чи реабілітуватися інваліди і чи виділяються на це кошти?
Ну, крім того, що вони проходять реабілітацію, інваліди загального захворювання, інваліди війни забезпечуються безкоштовними путівками відповідно до рекомендацій лікарів на санаторно-курортне лікування.
Угу.
Вони повинні також звернутися до нас в органи праці і соціального захисту за місцем проживання, оформити відповідну заяву, стати в чергу, і по мірі поступлення путівок вони будуть забезпечені. Тут є дуже багато категорій, тут і афганці, і чорнобильці, і ветерани праці.
Угу.
Но ветерани праці у нас і пенсіонери попадають, так би мовити, під дію закону, що вони повинні бути забезпечені, але закон каже, що ці путівки забезпечуються за кошти місцевих бюджетів. Тобто ветерани праці можуть стати на чергу, і якщо місцевий бюджет, районні бюджети, це в основному міські, якщо мають такі кошти, то вони їм можуть закупити такі путівки. Тут є проблема, тому що місцеві бюджети якраз для ветеранів праці, пенсіонерів, ну, як завжди, наші бюджети дотаційні не завжди мають кошти. Всі інші категорії забезпечуються безоплатно за рахунок державних е- субвенцій, е- державних путівок, це санаторії на території України. Крім того, ми ще маємо програму спеціальну е- і обласну, і для деяких категорій, якщо вони купили інваліди путівки за свої кошти, ми проводимо їм компенсацію за це лікування. Що стосується реабілітації, то ми активно займаємося цими питаннями. В області у нас є створений обласний центр комплексної реабілітації інвалідів та дітей-інвалідів, який створює, ми поетапно над цим питанням працюємо. Ми вже створили шість відділень на території області в районах, де можуть пройти реабілітацію діточки-інваліди. Наразі питання стоїть про відкриття такого відділення у Міжгірському районі. І є у нас відділення, де проходять реабілітацію дорослі інваліди, це при Виноградівському геріатричному пансіонаті. Щомісячно тридцять чоловік з області безоплатно ми надаємо путівки для того, щоб вони пройшли там відповідну реабілітацію.
Начальник головного управління праці та соціального захисту населення Закарпатської облдержадміністрації Віктор Мацола був нашим гостем. Вдячна вам за розмову, пане Вікторе. В рамках рубрики «Особливі люди» прощаємося з вами до зустрічі за тиждень і всього найкращого. Дякую.